Нешановні корупціонери, вітаю вас з Міжнародним днем боротьби з корупцією. Не бажаю вам здоров'я, не бажаю вам родинного затишку, не бажаю вам грошей, бажаю вам пошвидше отримати вироки, вироки, на які ви заслуговуєте. Бажаю від себе і від українського народу, щоб ви понесли відповідальність за всю ту корупцію, яка була до повномасштабного вторгнення і яку ви впроваджуєте сьогодні. Щоб ви відповідали і перед українським народом, і перед всім світом, який вже прямо зазначає про те, що ви заробляєте на снарядах, на мінах, на об'єктах фортифікацій, на укріпленні об'єктів енергетичної інфраструктури, заробляєте в лапках на всьому, заробляєте на крові наших з вами співгромадян. Бажаю вам, щоб ви точно знали, за що ви відповідаєте. Бажаю, щоб кожен українець знав вас в обличчя і ніколи більше таких людей, як ви, не було в українській політиці і в українській державі. Бажаю вам зникнути. Зникнути назавжди.